Друзі, всім доброго дня, слава Україні! Друзі, знову працюємо. Сьогодні така похмура погода, як ви бачите, ще й дощик передають. Я вже й не знаю, яке там сьогодні число, сьоме, по-моєму, чи шосте. І е, ще в мене залишилося два мішочки селітри. І я так, щоб не розкидати вручну, ну, старий свій робить, то я чіпив рума і зараз вам покажу ось таку ділянку. Я тут недавно покропив гербіцидом, що ж я бачу, чи то е, погода, трошки температура замала, чи то може, е, я знаю, гербіцид, ну але гербіцидом бачу, деякі є, що підсохли оті осити, а деякі пожовкли, а деякі от себе досить непогано почувають. Значить, ще тут щось треба буде робити. Ну і хочу тут підживити трошки салітром. Ось як ви бачите, друзі, рум вчеплений, салітра засипана. Ще там на полі кусочок маємо підживити. Ну, але е, в кінці відео, друзі, хто не переключить, то я вам покажу, як я налаштовую оцей рум, оцей, е, щоб він розкидав десь плюс-мінус сто кілограм на гектар. Бо дуже багато було запитань, навіть вчора до мене там одні друзі дзвонили і кажуть: Дмитрович, як ви налаштовуєте, бо ми от чіпляємо до ю ем зет і будемо розкидали, а не знаємо так, щоб не викинули нараз дуже багато тої салітри. То в кінці відео я вам покажу, що, куди і до чого. Скажу вам чесно, що оцей рум це є не найнадійніший агрегат, тому що як не та бляшка вилетить звітам, то ще щось загне, то, то той циліндр відкриє так, що пообриває ті шплінти. Ну, але, але, але працюємо, бо інакшого немає, і таким розкидаємо. Друзі, добре, зараз я буду розкидати, по можливості вам щось покажу. Ось так воно, шановні глядачі, розкидає. Не знаю, наскільки добре, не добре. Він чомусь завжди на один бік кидає більше, на другий менше.
Ну, але вже що маємо, то маємо, як казав наш президент перший. Виключаємо, друзі, вал відбору потужності отут. Зразу оцей рычажок виключаю. Як ви вже бачили, я вже цей рычажок отак собі вигнув, щоб він, бо він отак прямо стирчав до гори. Отак прямо був. Так я вже його, бачите, зігнув сюди, щоб не чіпатися постійно якимись піджаками за отой рычаг. Так що таке. Їдемо, друзі, на другий город. Так, шановні глядачі, тут у нас знаходиться оця пшеничка Патрас. Чомусь вона мені, блін, довіри і не внушає. Так я її хотів, цю пшеничку. Що ж вона вам, бачу, і жовтенька якась така, не знаю, може вже і хвороби має, хоча фунгіцидна обробка вже була. І от така. І зараз вам покажу, друзі, от зразу ж пару метрів, отак через городець. От дивіться, оце посіяна ота дворучка, пшеничка, ж та, що сіється на зиму і на весну. І от подивіться, наскільки, наскільки, шановні глядачі, різниця. От подивіться, яка вже вона от по висоті. Бачите? І яка вона отут мишки нам були з'їли, я ходив травив. Яка вона от на колір і на стан, ну, зовсім, зовсім не така, як оця. Ну, а цю я зараз чуть підсиплю ще, ще салітром, шановні глядачі, бо ну, щось вона мені не внушає ніякої довіри. Я більше її сіяти, напевно, не буду. Ну, а ви от прокоментуйте, чому вона така. І може щось я не так роблю, хоча отут і отут на цій смужці одинаково дано і міндобрив, і салітри, і, і одинаково кроплена, і все воно зроблено. І от, дивіться, отак, якщо по колесі, от, бачите, яка вона зависока. Так що якось так. Так, друзі, вал відбора потужності, бачите, у такому положенні вверху. Отут тако рычажком клац. І включаємо оцей на низ. Як бачите, воно вже он крутиться. Залишилося нам тільки оцим рычагом відкрити От помалесенько, як ви побачите, може зараз, от бачите, відкрилося. О, і пішла салітра. І ми поїхали. Зараз переключу отак, щоб тільки одна лійка була. І от бачите, отака та пшеничка, не знаю. Гарно, на таких горобцях, друзі, навігації не використовую. Що ж тут її використовувати, як тут того городу двадцять метрів? Не знаю, буде вам видно, не буде, як воно розкидає. Так, доїжджаємо до кінця. І першим ділом оцей речах кламц на низ, воно закрило. Тепер виключаємо вал відбору потужності, воно стало. І зразу оцей речажок виключаю. І цей речах опускаю назад. Воно вже нічого не крутиться. Чому роблю так? Тому що оцей речах, він е, служить так, як педаль щеплення. Там десь воно вижимає щось якесь, напевно, також віджимний чи щось. Ну, я ще не розбирав. І через то я його стараюся, щоб він був постійно у такому нижньому положенні. Так, їдемо, друзі, далі. Так, друзі, це я вже приїхав на ячмінь. Тут у нас е, сорт Себастьян. Зараз я вам покажу, в якому він стані. Він так трошки зеленіший місцями, трошки світліший. Ну, але вже який є. Ось так, якщо подивитися, бачите, по полю, отам з цієї сторони, бачите, трошки зеленіший. Там минулого року ми розкинули тим розкидачом е, трошки гною. З цієї сторони там десь сотих десять, а тут, бачите, як, як видно, світліший. Отакий то він вже, ось такий то він вже, як бачите, На величину. Гербіцидна вже була. Не знаю, напевно, що я щось трошки схибив з цим гербіцидами, тому що, напевно, температура упала і гербіцид якісно не спрацював. А тут, друзі, у нас от через дорогу, буквально от біля самого будинку, отакий ячмінь озимий. Оце, щоб ви розуміли, вже на сьогоднішнє число, ось так, така, як навіть не знаю, як його правильно показати. Так, щоб ви зрозуміли, вже от, бачите, вже от, от, викидає оці вусика. Он, як бачите, вже от колосочок вон є, бачите, вже виходить. І от в такому він стані. З тієї сторони там щось чуть-чуть вон, є якась плямка, що він гірший, а так в загальному ось такий ячмінь. Візьму, напевно, якось рулетку і попробую вам показати. Отак камера може і не передасть. Ну, а тут я зараз трошки ще підсиплю салітри. Так, там лишилося ще десь два відра отої салітри. Ще в мене є один кусочок тут такого теж ячменю. Ну, підживи потребую сто процентів. Я ще планую після цього е- касом пройтися, але кас так хочу більше використати. Ще в мене там яра пшениця є у полю, так я більше хочу на, його, на неї використати, тому що в мене вже там його лишилося десь літрів двісті п'ятдесят.
І там на отих, певно, гектар, трошки більше хватить, а що лишиться, то ще десь може по якомусь ячмені пройдуся. Не знаю, правильно це, неправильно. Я так практикую. Щось Господь Бог дає зібрати. Значить, значить, що зробимо правильно. Так, шановні глядачі, їхав на поле і отже бачу, бачу, отут ми посіяли сою, і от дивіться, вже от, вже от вона потихеньку починає от нам сходити. Не знаю, добре це, це, це погано, там передають якісь ще, ну, приморозків ніби нема, але там один градус, два градуси вночі. Ну так. Так що я не знаю, як правильніше. Чи варто швидко сіяти, чи не варто сіяти, але кажуть, що соя навіть півтора градуса морозу витримує. Так, шановні глядачі, ще в мене є такий один хороший друг, який, можна сказати, що на поміч прийде навіть серед ночі. І я, ну, не можу відказати такій людині так само. І зараз ми ще і йому розкинемо, в нього там десь гектар, може півтора пшениці. Зараз ще йому розкинемо. От зараз така похмура погода, воно вже навіть от на стеклі трактора десь не десь така дрібненька крапинка. Може зараз і буде дощик. Так що зараз ми засипемо ще йому салітри, не знаю скільки він там має, два-три мішочки, ну менше з тим, скільки має, стільки розкинемо. І зараз вже ж таки по навігації, бо там в нього там чотириста метрів довжина. Вже по навігації розкинемо, ну що вам і покажемо. Так що не переключайтесь, дивіться. Так, ось стоїть його машина. Вже мішочки він виставив, зараз під'їжджаю. І зараз будемо засипати то міндобриво.
Так, шановні глядачі, зараз вже заїхали на ось таке поле свого друга. І от зараз включаю навігацію від, от від компанії «GROMKO». Так, набираємо меню. Так, набираємо налаштування техніки. Так, ширина штанги поставимо е, приблизно дванадцять метрів. Ну, він більше кидає, але поставимо дванадцять плюс. От. Тепер повертаємося назад. От мені вже є цей, набираємо паралельні лінії. Так. І ставимо точку А. Так, все воно вже включено, там все мигає. Включаємо знову ж таки вал відбору потужності. Вже воно крутить. Так. Включаю першу передачу. Відкриваємо і поїхали. Так. Трошечка тут нерівне, так якби поле. Ну, але яке вже є. Там вон заєць. Погнав, не знати, чи буде видно. Ну, поле, як ви бачите, тут саме досить нерівне. Тут, наскільки я знаю, було проведено тільки лущення після сої отим лущильником чи, чи чим там він, АГДшкою, по-моєму. І так зразу посіяв. І от таке воно нерівне. Отак воно розкидає. Ну нерівно капець. Так, друзі, вже доходимо до кінця. Так, саме перше, саме перше потрібно закрити оцим рычагом рума. Так, закрив. Тепер ставимо точку Б. Як ви бачите, розграфіло вже все поле. Так, розвертаюся назад. Включаємо рума. І вже стараюся Ну, щось воно неправильно мені малює. Десь отако треба їхати. О! Ото, шановні глядачі, от розкидаю то поле. І ну так гецькає, капець, першу передачу їдеш. От що значить не вирівняє. І потім тим самим комбайном буде гецькало. Потім він буде орав, отак не, не само гецькало, тому що я йду не з великою швидкістю. От швидкість зараз на навігації показує десь приблизно десять з половиною, одинадцять кілометрів. І воно так товче. Так що зараз він мене дістане. Ну а тут приблизно от по навігації вже все співпадає. Чуть-чуть показує вліво-вправо. Ну, але я думаю, що розкидає воно добре. Та й ще якби отак не гуцкало тим трактором, взагалі би було супер. Вже от на стеклі, не знаю, чи буде видно, чи не буде. От появляються такі крапельки. Може, зараз буде дощик. Та й все буде добре. Трошки йдемо з перехватом. Але, але, щоб ви розуміли, вже вон там на моніторі показує, що селітра у нас закінчилася. Трошки бракнуло. Так, друзі, тут, як бачите, йде от дозаправка трактора на ходу. Ну і як я вам обіцяв, дивіться, отут є на цьому є дев'ять, е, ну скажімо так, отворів. І от в мене стоїть раз, два, три, чотири, п'ять, шість на шостому. Як ви бачите, воно, <laughs> от той болтик, подивіться, як воно вигинає його. Через те, що гідравліка працює, гідравліка сильна і воно його так гне. Тепер От тим рычажком, бачите, як опустив. Тепер трохи не видно. Зараз ще треба раз запустити його, включити. І тоді я вам ще покажу всередині, наскільки воно відкрито. Так, і от коли воно відкрите тут на шосту дирку, і тут, як ви бачите, отак десь, ну, не можна так показати, ще чуть селітри є, отак десь відкриті оті дирки всередині, які відкриваються оцими пластинами. І воно від, розкидає при швидкості в середньому десять, там, плюс-мінус одинадцять кілометрів на годину, розкидає приблизно сто кілограмів на гектар. Ще раз кажу, це все приблизно через те, що є різна салітра, різні міндобрива, різні, скажімо так, в них сипучості. І через то, через то ці налаштування, скажімо так, не є такими аж вельми точними. Може, на тих е, великих блатних розкидачах воно все більш точніше. Ну, а на таких от бюджетних, скажімо так, румах, я рахую, що це є не, не найякісніший рум. Воно виходить так. Так що, шановні глядачі, кому сподобалося оце наше відео про розкидання нами міндобрива, там собі, отому нашому хорошому знайомому. Кому сподобалося, ставимо палець догори, підписуємося, як я кажу завжди, на канал. Ми будемо вам старатися далі щось показати. Всім міцного здоров'я, мирного неба, море удачі, дачі у море, і щоб ваші бажання завжди співпадали з вашими можливостями. А власнику цього поля особливий привіт, будьте здорові!